Маленький човник з горіха пливе, на хвилях садочка він мрії несе. Вітрило – трикутник, квадратик, кружок, паперовий казковий листок. Пливи, мій човнику, в світ чудес, де казка живе, а мрія воскресне. З горіха основа, з природи краса, твоя подорож світла, як небеса. Привіт, маленькі друзі! У цьому відео я покажу, як зробити маленькі човники зі шкарлупи волоського горіха, використовуючи паперові геометричні фігури як вітрила. Кожен човник має свій унікальний дизайн – круг, квадрат і трикутник, вирізані з кольорового паперу. А для роботи я підготувала шкарлупу волоського горіха, що буде основою наших вітрильників, палички, геометричні фігури з кольорового паперу, вони слугуватимуть нам вітрилами, та пластилін. Спочатку нам потрібно відчепити невеличкий шматочок пластиліну і скатати з нього кульку. Ось так, круговими рухами. А тепер цю кульку нам потрібно розмістити всередині шкарлупи. Потім нам потрібно вибрати любу геометричну фігуру та за допомогою пластилінових отаких кульок прикріпити паличку до неї. Яку фігуру, малята, ви обираєте? Мені подобається, подобається, подобається такий зелений кружочок. А ви можете обрати жовтий трикутник або червоний квадрат. Так, ну що, давайте пробувати. Ось таким чином кріпимо, беремо паличку і ось так обережно. Вуаля! Який гарний вітрильник у нас вийшов. Малята, а вам нічого не нагадує цей вітрильник? Мені особисто нагадує льодяник. Правда, схоже? Так, тепер обережно кріпимо на наш човник. Ви тільки подивіться, яка краса у нас вийшла. Так само повторюємо і з іншими фігурами. Ну, а для того, щоб наші човники попливли, нам потрібно занурити їх у воду. А ще можна влаштувати веселі змагання, і переможе той човник, який першим дістанеться до протилежного боку. Тож, малята, я бажаю вам натхнення та до нових зустрічей!